Перший портфелик нагадує про новий навчальний рік. Відтак, в рамках цієї акції благодійний фонд «Карітас» вручив 30 першокласникам сертифікати на шкільне приладдя. Їхніми власниками стали діти з інвалідністю, загиблих воїнів, зниклих безвісти та діючих військових, а також внутрішньо переміщених осіб. Загальна сума сертифікату – 2,5 тисячі гривень. Таку допомогу отримала Юлія Павлуцька з донькою Софією. Нещодавно вони евакуювалися з Дніпропетровщини. Цього року маленька Софія піде у перший клас.
Ну, ви знаєте, просто поки приїдеш, нічого особо нема. Ми багато чого з собою не взяли, то ми почали звертатись на всі як організації, щоб там трошки, ну, як допоможуть. Я як би не особо не розраховувала, але якщо дають, то чому б ні.
Інна Садикова із сином Дмитром приїхала із Сумщини. Тут, в Івано-Франківську, вже знайшли школу, в якій навчатиметься майбутній першокласник. Інна зізнається, почати життя в новому місті складно. Саме тому вирішили звернутися до благодійників «Карітасу».
Ми ходили, ми дивилися на цінник, і щоб дитину повністю з портфеликом, з усім, це така немаленька сума повинна бути.
Директор Івано-Франківського «Карітасу» отець Володимир Чорній каже, благодійники видають грошові сертифікати для того, щоб діти могли самостійно обрати те, що їм подобається.
Ми раніше давали портфелики і канцелярські товари, але бачимо, що одні діти не подобається колір, не подобається те, пенал не подобається. І замість того, щоб принести дитині радість, ми <laughs> іноді бачимо їхні сльози. І ми вирішили домовлятися з нашими партнерами і давати сертифікат, тоді мати з тією дитиною йде і купляє те, що їй потрібно, те, що потрібно тій дитині, і те, яке їй подобається. Тобто стараємося принести ту радість.
Акцію «Перший портфелик» «Карітас» проводить вже 22-й рік поспіль. Цьогоріч забезпечити необхідною допомогою планують більше 500 дітей. Уляна Николюк, Софія Савчук. Новини на «Вежі».